Друзі, всім привіт! Рада вас вітати. Отримала ваші замовлення від glgroup. Зараз швиденько робимо огляд того, що отримала. Перше, це ось такі класні патчі для шкіри навколо очей. Тут 60 штучок, 399 гривень. Ось так от класно вони виглядають, неймовірно класні, якісні. До речі, повторне замовлення, ось ці дві баночки, одна лишилась вільна, тому якщо вам потрібно, пишіть, відкладу. Далі ось такий чоловічий дезодорант Rexcool. Це у нас іде 200 мл, до речі, зверніть увагу, і він такий парфумований, класний, за ним повертаються постійно. Далі, продукція від Лоренті, взагалі топ продажів у мене. Лосьйончик для тіла замовили, він іде з дозатором 400 мл, арганова олія та ваніль. І ось такі місти для тіла, бодімісти, дуже класні, дуже стійкі, 369 гривень. Цей такий фруктовий ніжний аромат, а цей квітковий солоденький.